Тільки ми з чоловіком вільніше дихнули, коли донька пішла вчитися, як новина. Заміж вона виходити буде після першого курсу. Від такої новини мені хотілося на стелю лізти, бо де я такого своїй дитині бажала. Знаєте, я з тих мамів, які за те, аби дитина була здорова, а все інше додасться. Я не переживала, як моя Юля вчиться в школі, вже якось її закінчить. Вже я вчилася, і що? Всі відмінниці разом зі мною на заводі працюють, нема між нами ні в зарплаті різниці, ні у відношенні. Так що головне, аби Юля була здорова, а там все й буде. І ось донька пішла вчитися, і ми з чоловіком все навчання їй оплачуємо. Але тут я вже маю інший підхід, бо тут вже основне для неї – професія. Як не буде добре знати предмет, то як буде працювати? Як буде гроші заробляти, аби добре жити? Ти, Юлечко, добре вчися, бо вже не жарти, треба знати свою роботу добре, тоді й легше тобі буде на самій роботі. Мамо, нащо мені та робота? Я заміж виходжу. Навіть не думай, кажу я їй, знаю я те все, тут заміж, тут дитина і вже й в навчання не треба. А потім роки пролетять і де ти будеш собі на хліб заробляти? На чужині? Ти маєш закінчити навчання, а там роби, що хочеш. Ви так кажете, бо не хочете мені весілля робити.